Мій відгук про Київ. У нас були незабутні вечори, надзвичайно класна компанія, і в номерах ми дуже гарно проводили час, гралися, бавилися, смакували різними напоями, піцею. І, в принципі, кожен крок, який ми робили в Києві разом, він був такий якийсь душевний, незабуваємий. І мені дуже сподобалось.
Да, мені сподобалось побувати в Києві і гуляти там по Хрещатику, по Гуліверу і по Золотим воротам. В Києві мій найяскравіший момент це... Виключай, я не знаю. Ну ви...
Давай, я вырежу.
Боже, який він серйозний. Абдула, ти такий класний.
Момент, найяскравіший момент про Київ це буде коли... Що, що?
Андріївський узвіз.
Андріївський
Узвіз.
Андріївський узвіз.
Он не был
В своїй кімнаті я був в своїй кімнаті, в 13 кілометрів від однокласників. Лежав, гуляв по Республіку парку, мені сподобалося. Піца.
Какая пицца? Мы пиццу не ели.
А, я ж сам поел.
Бургер, картошка фри.
Ну, Макдональдс, ладно, Макдональдс.
Да.
Ми ще, думаю, поїдемо в Львів, в Польщу, в Турцію, в Мадагаскар.
Багато моментів.
Ще багато буде.
Там, ну, і все за счет Абдули.
Да.
А, все за мій счет, да.
За свой счет, Абдулла. Давай. Мы запомнили.
Он подтвердил, якщо що.
Да. Як гуляли по Києву вечірньому.
А де ти був?
Не знаю.
А ну, нові місця які?
Ну, это выглядит как допрос просто.
Де ти був?
Говори. Де ти був?
Так, ладно, там потом.
Які нові місця?
Музей Києва, торговий центр Гулівер.
Миша, я.
А який тобі сподобався більше всього?
Макдональдс.
Так. Прогулянка по вечірньому Києву.
А де прогулянка була?
По Хрещатику.
Де ти був в нових місцях у Києві?
У музеї Гапчинської.
Макдональдс.
Всім привіт! Це мої враження від поїздки до Києва. Хочу сказати, що все пройшло досить неочікувано, деякі моменти мене здивували, але досить приємно здивували. Мені було цікаво поїхати саме з вами, тому що я раніше з вами не їздила, коли ви їздили, наприклад, до Карпат. І от мені було цікаво поїхати з вами хоча б до Києва, погуляти по Хрещатику, по центру Києва. Ми це зробили з вами, це було досить цікаво. Хоч, ну, я б не сказала, що щось нове я там побачила, але все одно було приємно це зробити з такою компанією, як ви. Та те, що мені запам'яталося, це наше відвідування Київської фортеці. Це було прикольно, тому що такого немає в Харкові. Та мені от запам'яталося, тому що це таке от місто історичне, яке, мені здається, дуже, ну, цікаво пізнавати. От, тому, ну, я би ще сходила би в більше таких історичних пам'яток. От, але ми також сходили до галереї з янголятами, з картинами з янголятами. Мені дуже сподобалося, мені ж захотілося собі одну з картин придбати. От, тому дякую вам за цей час разом. Мені сподобалося, все пройшло достатньо весело та неочікувано.
Київ – це нереальне круте місто. Я була в шоці від розмірів і кількості людей. Стільки всього цікавого: старі будинки, смачна їжа і круті парки. Київ – це вау! Я з задоволенням приїду цією ж компанією.